Впродовж літа на спортмайданчику реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро» Рівненської АЕС постійно проходять різноманітні івенти. Належні умови та якісне облаштування території дозволяють провести на високому рівні не тільки заходи підприємства, а й обласні турніри. Традиційний вже 13-й чемпіонат Рівненщини з пляжного футболу цими вихідними об'єднав охочих випробувати свої сили та їхніх вболівальників.
Доцільність проведення цих змагань. Футбол завжди на першому місці у людей. Це найулюбленіша гра в світі. Проводимо в рамках підготовки обласних команд до чемпіонату області міжсезоння між першим і другим колом.
За нагороди боролося сім футбольних колективів: «Аладдін Рівне», «Гейзер Сарни», «Мульчиці», «Енергія Володимирець» та три команди з Вараша – «Моноліт», «Вараш» і «Ізотоп РАЕС».
Завжди відгукується на наші пропозиції про проведення керівництво РАЕС, керівництво бази РОК «Біле озеро». Дуже їм вдячні за це, за сприяння в можливості провести дані змагання. В майбутньому будемо старатись проводити ці змагання щорічно. Можливо, навіть і ще будемо проводити юнацькі або дівочі. Подивимось, як це вийде.
Учасники викладалися на повну, демонструючи відмінну фізичну підготовку та динамічну гру. У першому півфіналі сильнішими були гравці Володимирецької «Енергії», які змогли здолати ФК «Вараш». У другому перепустку до головного матчу змагань виборов Вараський «Ізотоп РАЕС», який здолав ще одну команду з міста атомників «Моноліт». Своєрідне дербі відбулося за третє місце, де Вараш не міг здолати «Моноліт». Цікавим та насиченим був і варасько-володимирецький фінал. «Ізотоп РАЕС» у підсумковій грі здолав ФК «Енергію» з Володимирця з рахунком 4-2. Відтак «Ізотоп РАЕС» став переможцем 13-го чемпіонату з пляжного футболу на Білому озері. Друге місце в «Енергії Володимирець» і бронза у ФК «Моноліт» Вараш. Підтримували футболістів рідні, друзі і відпочиваючі. Серед вболівальників було визначено кращого. Ним став Назар Луцак. Хлопцеві подарували м'яча. Також організаторами було відзначено і футболістів з команди «Ізотоп РАЕС» Ігоря Черевача як кращого нападника чемпіонату та Ярослава Похилу, кращого гравця чемпіонату. У команді «Моноліт» Олега Мирончука як кращого бомбардира. Кращий гравець турніру Ярослав Похила «Ізотоп РАЕС» каже, що гра була цікава, особливо потужним був фінал з суперниками з «Енергії Володимирець».
Ці турніри дуже важливі в плані того, що вони є і благодійними. Збираємо в даний час кошти, допомагаємо ЗСУ. І так для себе відпочити на Білому озері, поспілкуватися з друзями. Дуже дякуємо ЗСУ, що дають нам можливість тренуватися, жити, захищають нас.
Чемпіонат був благодійним, збирали гроші на потреби ЗСУ. 6300 гривень передали представнику волонтерської групи, яка планує придбати авто для 25-го окремого стрілецького батальйону ЗСУ. Команди-призери нагороджені кубками і почесними дипломами, гравці та тренери цих команд – медалями. Оксана Колесник, Микола Мордас, канал «Енергоатом».